Вітаємо вас сьогоднішньою перемогою. Прокоментуйте цю гру, так, так би мовити, по гарячих кроках.
Ну, якщо коментувати, ну, гра була дуже непроста, можна сказати, навіть тяжка. Ну, по-перше, ви знаєте, да, ми зовсім недавно грали на через два на третій, і у Колоса був на один день більше на відпочинок. Ми знали, яка, кого приймаємо. Команда дуже, скажімо, досвідчена, потужна в тому плані. Звичайно, готувалися. Основна була задача трошки відновитися і головне зіграти в той футбол, який ми пропонували футболістам. І, слава Богу, виконували дуже багато. Да, я, може, не скажу, що була якась яскрава гра, але ті моменти, ті, що награвання, багато що виходило. І я думаю, що і вболівальникам, і я маю ті, хто глядачам, та гра сподобалася. Кожна команда хотіла перемогти, я неодноразово кажу, да. Ну і дуже, скажімо так, добре, що сьогодні була отримана перемога, і я думаю, що це на майбутнє для нашої команди, там, молодої команди, будемо так говорити, да, це і досвід, і впевненість в першу чергу в своїх силах, що ми можемо, і кожен футболіст відчув на собі, можемо грати, але треба, я ж кажу, відноситися до того більш професіонально.
Яка була установка на гру, бо все ж таки приймали лідера, команда, яка не не поступила ще жодного матчу в цьому сезоні. Минулий сезон, в принципі, виграла нашу групу, але тим не менше Тростянець розпочав дуже так активно і агресивно спочатку.
Ну, дивіться, ми з самого початку сезону, да, домовилися, що ми трошки будемо в інший футбол грати порівняно з, з попереднім чемпіонатом. Да, незважаючи зі всією повагою до кожної команди ми відношення маємо, але від свого футболу, той, який ми хочемо грати, да, агресивний, да, з пресингом, ми, ми не відмовлялися, незалежності буде то Колос, буде то інша команда. Єдине, що я скажу, що команда грає тоді, коли як, як команда суперник дає грати. Да. Ну, сьогодні я скажу, що деякі моменти були, скажімо, дуже хороші в нашому виконанні, і недаремно ми забили ці голи, вони всі трудові, бачите, немає випадку якогось. Могли ще забивати, чи в першому таймі були такі моменти, я вважаю, гольові, да, не на півмоменти. Але знову ж таки, це, скажімо так, футбол, м'яч круглий, і все рівно все вирішує, да, ті дев'яносто п'ять чи дев'яносто шість хвилин, які на футбольному полі.
Мороховець на початку матчу в протоколі був в стартовому складі, проте на полі не з'явився. Це тактичний хід чи, на жаль, вимушена заміна?
Ні, це, на жаль, на жаль, вимушена заміна. Віталік почав розминку, не, да, але себе почував дуже погано, не, да, трошки якісь моменти, ну, дай Бог, щоб воно пройшло. Тому так була заміна, чисто, скажімо так.
Дякую вам, вітаємо вас з перемогою. По першу чергу ми вам хочемо подякувати за сьогоднішню гру, подякувати за те, що ваша команда приїхала за день до гри, залишилась в Тростянці, переночувала, бо це останнім часом у нас є певні проблеми з цим. Ми вам щиро вдячні вашій команді за те, що ви зробили, в принципі, цей крок і до інших команд показали те, що Тростянець готовий приймати команди і готовий грати з ними. Якщо говорити про сьогоднішню гру, ваш аналіз гри, що в першу чергу вашій команді не вдалося, ну і, в принципі, що вдалося, бо гра була достатньо агресивна з обох сторін.
Дякую, що відмітили. Так, ми приїхали за день гри, приїхали в Тростянець, показати, що Що місто живе, що все добре і можна грати. А що по грі, то, знаєте, не, <laughs> не хватило голів, голів. То до хлопців, в принципі, нема було, ну, немає в мене якихось претензій, бо вони старалися, здавали, ну, достатньо, достатньо моментів создали, але з реалізацією трошки нас трошки підвело, а суперник, ну, скористався нашими помилками, такі, знаєте, грубі помилки, коли там, ну, перший м'яч, то другий, то наш м'яч аут, і ми отримуємо контратаку. Ну, такі речі не мають бути, і, ну, ми не маємо права допускати, якщо ми хочемо далі йти. Такі речі ми не маємо права. Ну, я, я вважаю, що гра була цікава з обох сторін. Моменти і в одних воротах, і в першому таймі Тростянець так достатньо так зробив там трошки неприємності там в першій половині першого тайму. Тобто такі моменти були, були моменти. Тому я гадаю, що для болівальників гра має бути цікавою, бо і голи били, і така напруга була до останньої секунди. То, то, то що за, за що ми, знаєте, любимо футбол, що є напруга, є емоції, і це, дай Бог, щоб подарувати людям якийсь праздник, то от за, хочеться це так.
Е, Сьогодні вийшов у воротах Пузанков, відчувалось трішки його нервування. Це, можливо, від браку досвіду в офіційних матчах, ігор в офіційних матчах.
Ну, знаєте, це його перша гра так на взрослому рівні. Ну, то, то, ну, зрозуміло, хлопець молодий, нервувався, то, але ну, то, то, що перша така помилка була і якраз нас наказали. Ну, то таке, то футбол, знаєте, і кожному, кожному гравцю, кожному вратарю треба пройти через це, кожен там помиляється, кожному є і ще й вратар, що, знаєте, його помилка, ну, знаєте, як це кажуть, результативна. Але кожен вратар через це проходить, у когось це їх багато, у кого-то менше, то, то хлопець молодий, я думаю, у нього проблем не буде, він з цим справиться. А, а так, в цілому до, до нього таких якісь. Ну, звісно, хвилювався хлопець, бо перша ж гра, я ж кажу. Тим паче, там команда непроста, Тростянець, і було так. Але в цілому, в цілому все добре.
Е, Сьогодні в вашій заявці не було Скляренка, Березки, Рубльова. Що з ними?
Двоє захворіли, на жаль, є вірус, знаєте, навіть захворіла, а Ваня Скляренко відновлюється після травми і вже має бути на наступному тижні, вже має бути.
На вашу думку, хто із молодих гравців Колоса два найближчим часом готовий буде посилити головну команду Колоса?
Знаєте, таке запитання. Колос перша команда дивиться, теж слідкує, і вони будуть дивитись, хто як буде прогресувати. Молоді хлопці, знаєте, їм треба давати грати.
Е, Звісно, будуть помилки, звісно, там е, інше, але якщо вони не будуть грати, то зрозуміло, що тяжко, тяжко, тяжко. Але, ну, сказати когось відокремлювати я не хочу, бо є ще час, це тільки початок, там зіграли скільки там чотири-п'ять турів, то все, все, все цікаве ще попереду нас.
Дякуємо за інтерв'ю і ще раз дякуємо за вашу позицію, за те, що команда приїхала. Успіхів вам подальших.